Новинки чистоти вже в Аврорі. Бренд Luxord представляє нову лінійку активних засобів. Luxord – це сучасні засоби для дому, створені, щоб полегшити нам життя та зробити прибирання максимально ефективним. Паста універсальна для чищення будь-яких поверхонь, мультифункціональна активна піна для сантехнічних поверхонь і ванних кімнат. Також для видалення жирових забруднень та піна для чищення різних поверхонь. Сьогодні я тестую новинку мультифункціональну активну піну для видалення жиру. Вона атакує забруднення, розчиняє жир і залишає поверхні сяючими. Ця піна підходить для кухонних поверхонь, витяжок, плит, духовок та навіть важкодоступних місць, де жир накопичується роками. Просто наношу, залишаю на деякий час, і вона починає працювати сама. Це деко жило на моїй зйомній квартирі, хоч мені дуже подобається, але не використовувалося, бо я ніяк не мала бажання його відмити для початку користування. А тут ось такий результат. Тож поспішай в Аврору за своїм секретом бездоганної чистоти.